Всім привіт! Мене звати Мар'я Кисловська, і сьогодні я хотіла поговорити б з вами про одвічні питання людства. Свобода чи комфорт та безпека? Хто ми і що ми у масштабах соціуму та масштабах власної сім'ї? І розглянемо ми це крізь геніальний твір Франца Кафки «Перевтілення». Це справжній фрактал, який відкриває перед нами цілий світ. Одразу введу вас у контекст книги, якщо е, твору, якщо раптом ви його не читали або ж читали давно. Це історія про комівояжера, по-нашому торгівельного представника, який тяжко працює і віддає всі свої гроші сім'ї, батьку, матері і сестрі. Зазначу, що він доволі доросла людина. І всі ці люди, вони доволі комфортно розташувались на його шиї. Молодого чоловіка, його звали Грегор Замза, і а, в нього геть не було особистого життя. А перманентними його емоціями були сором і почуття провини. Франц Кафка у властивій йому манері абсурду, він поміщує головного героя у тіло комахи, і Кафка робить це як факт. Одного ранку Грегор просипається і розуміє, просинається і розуміє, що він жук. І це не викликає в нього жодних емоцій, жодних роздумів, немає причин, наслідків. Кафка, просто він ставить головного героя в умови. Тобто головний герой просто існує у визначених умовах. І єдині думки, які є у головного героя, як же тепер йому з лапками дістатися до роботи. Звісно, зробити він цього не може, і вже через декілька годин запізнення на роботу до нього додому приїздить його шеф, дуже деспотична людина, там скандал, Грегор втрачає роботу, його сім'я майже одразу абстрагується і зрештою відчуває полегшення, коли Грегор помирає. Далі у відео, у відео ми розберемо більш детально певні моменти тексту. І е, я буду, я буду намагатися зробити це так, щоб якщо ви раптом захочете прочитати цей текст самостійно, цей твір, то вам все ще було б досить цікаво його читати, але ви б вже розуміли його у контексті. І для вас все б грало більш жвавими і насиченими такими фарбами, так? І, до речі, я вважаю, що перевтілення – це як іграшка-головоломка. Ви ось можете дивитися мільйон разів, як хтось збирає, розбирає головоломку, але від цього вона не стає менш цікавою, коли ви її берете до своїх рук і намагаєтесь зібрати. Ви захочете дослідити, дізнатися, в чому ж загадка. І твір Кафки «Перевтілення», він саме така цікавезна штукенція. Отже, почнімо.
Людина затиснута в рамки соціуму у контексті індустріальної революції. Кафка написав цей твір у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, коли людство щойно ступило на шлях активного розвитку. Коли я говорю, що щойно, то мова йде про часовий проміжок десь приблизно у сто п'ятдесят років. Але у контексті історії це півмиті. Зміни в людстві вони накопичувались століттями і стались як один величезний стрибок, перехід від одного виду енергії до іншого. І людство, воно винайшло парову машину, з'явилось радіо, струм, нафта і так далі. І колективна людина, вона завжди шукала шлях, як жити, в яку сторону думати. І коли сталася промислова революція і індустріалізація, то прогресивне людство вважало, що це спасіння. Тому цьому навіть спеціальний термін придумали – технократія, технократичний оптимізм. Технократичний оптимізм, так. І е, суть його, вона полягає в тому, що з вісімнадцятого століття, коли було винайдено парову машину, то е, було здійснено, ну, справді квантовий стрибок. Людство буквально воно перейшло з одного стану в абсолютно інший. У світ, де, як вважалось, машини, вони будуть робити все за людей, розвиток науки, техніки. Він подолає всі війни, хвороби, страждання. Машини і технології позбавлять людину від тяжкої праці. Розум та раціональність переможуть хаос природи та людської дикості. Але дуже скоро з'ясувалося, що технології, які прийшли, вони не роблять людину вільною, а навпаки, вони підкорюють людину. І роблять її гвинтиком у системі. І всі ці фабрики, виробництва, вони з одного боку дещо підвищили якість життя, дали стабільність, комфорт, але також вони прив'язали до себе людей. І а, бо якщо ти спізнишся, то вся ця система, вона розвалиться, тож ти маєш бігти в цьому колесі нескінченно і в цих нескінченних перегонах, яких насправді неможливо виграти. В цьому все більш зростаючому споживацтві потроху зникає духовність. І а, в цьому є геніальність твору Кафки. В той час, коли ще не було усвідомлення, що саме сталося, про це ще напишуть філософи, їх ідеї будуть прийняті дещо пізніше, дехто вже написав на час тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Але Кафка, він робить наступне. Він ніби ам, інтуїтивно відчуває це, він створює метафоричну ситуацію, коли головний герой, він затиснутий у рамки системи, він мусить служити їй, але як тільки він перестає бути корисним, його викидають, його забувають.
І людина як функція. Нічого про індивід, нічого про емоції. Людина губиться у тому, що повинно було б врятувати її. Індустріальне суспільство, воно безжальне. Якщо ти не можеш бути в ньому корисним, то ти гинеш. І ліві ідеї, як такі, значно вони зросли саме в цю епоху активної індустріалізації, як намагання щось протиставити цьому стиранню з лиця землі непотрібних системі людей. Але ж, як водиться, крайнощі у вигляді комунізму, соціалізму також не відповідають на питання людства, хто ми і навіщо. Так само, як і капіталізм. У цьому сенсі людство досі знаходиться у пошуку, і е, який, можливо, він і не є самоціллю, а він є просто шляхом. <laughs> Поки ми йдемо, так би мовити, ми існуємо як вид. Але повернімось до Кафки і перевтілення. Він помістив Грегора Замзу у контекст глобального індустріального суспільства і також у психологічний контекст сім'ї, коли дитина виконує роль дорослого і не може спинитися навіть в усвідомленому віці. Весь тягар відповідальності за батьків, сестру було дуже уміло перекладено батьком сім'ї, агресивним, лінивим альфа-самцем на пенсії, на сина. І е, у власному житті е, цьому сину Грегору йому було геть відмовлено, абсолютно. І його було покладено на алтар як жертву до комфортного життя, до комфортного існування родини. А психологічні ролі перевернулися. Батьки стали дітьми власного сина, а сестру він став розглядати як потенційну жінку. Автор делікатно дуже натякає на це, коли у Грегора в останній день його життя виникає бажання поцілувати сестру у шию. Окрім цього, Грегор хотів відправити сестру у консерваторію, що коштувало б йому значних грошей. Але він не цікавиться цим, він хоче зробити її щасливою. І автор також натякає об'єктивно, можливо, її здібності були геть не для консерваторії, тому що взагалі, коли її гручують інші люди, то це не викликає в них позитивних відчуттів. І сім'я Грегора ставиться до нього абсолютно по-споживацьки. Грегор впахує, як той кінь, а вони просто живуть. Коли Грегор перетворюється на комаху, то родина не намагається навіть нічого з цим зробити. Користі він вже не приносить, вони його соромляться. Ніхто не намагається навіть прибирати у його кімнаті, там, вийти на його, з ним на контакт. Вони просто замикають його в кімнаті. І спочатку сестра так-сяк намагається дбати про нього, але потім вона абсолютно теж втрачає інтерес. Грегор, він помирає від голоду, травм та байдужості рідних. Грегор настільки втратив зв'язок із самим собою, що єдині його почуття в ситуації надзвичайні – це сором і провина перед родиною. Власне, це сором е- і провина за своє ж власне існування. Так було завжди. Він міг лише тамувати це тяжкою працею. Але м- Гроші він приносив, віддавав сім'ї. Але коли він став безпорадним, то він став непотрібним. І ця метафора у вигляді потворної комахи, вона зроблена, щоб показати, яким його бачать його ж рідні, коли він перестав приносити користь, перестав бути їм вигідним. Це тягар, якого вони, зрештою, хочуть позбутися. Але й тут Грегор їм допомагає. Їм не потрібно нічого робити, він помирає сам. І це його останній, так би мовити, акт служіння цим людям, які чомусь називаються його родиною. Що ж його батьки і сестра? Коли Грегор перестав приносити гроші, то вони швиденько познаходили собі роботи і працювали, забезпечуючи своє власне життя. Але ж Грегор, який дбав про них, невже він не заслуговував на підтримку у своєму становищі? Виявилось, ні. Цим Франц Кафка ставить ще одне незручне питання. Чи має хтось один жертвувати собою заради інших? Чи є це виправданою стратегією для сім'ї? Очевидно, що ні. Сім'я Грегора, вона показана як паразити. І насправді потворні комахи, <laughs> паразити, це вони, хоч і в людській подобі. В кінці твору автор натякає, що людиною функцією в цій сім'ї тепер буде сестра Грегора. Бо батьки дивляться на її струнку фігуру і розуміють, що можуть дуже вигідно видати її заміж. Підсумовуючи вище сказане, я б хотіла звернути вашу увагу на наступне. Перед людством завжди стояло питання – свобода чи стабільність, безпека чи комфорт. І питання це геть не нове. Воно почалося, коли людство перейшло від кочового способу життя до життя осідлого. А пшениця, яку людство навчилося культивувати, вона давала стабільність, вона давала ситий комфорт, але вона геть відбирала свободу, бо ти назавжди прив'язаний до місць її вирощення, так, зростання. З промисловою революцією сталося те ж саме. Те, що мало зробити б людей вільними, привело до того, що з'явився більший комфорт, але і стабільність, але до, з'явилась також значно менша свобода. Зараз мені здається, здається, що дещо схоже відбувається а, із штучним інтелектом. Він має зробити наше життя <laughs> більш комфортним і безпечним, але так чи інакше це відбере в нас певну свободу. Яку саме? Можливо, це про свободу бути креатором, бути творцем, мислити. Адже це досить енергозатратний процес, і більшість захоче перекласти його на штучний інтелект, що послужливо видасть вам сто п'ятсот варіантів цієї реальності. Але яке все це має відношення до Франца Кафки та перевтілення? Найпряміше. Насправді неважливо, звернуло людство туди чи не туди у своєму розвитку. Можливо, це був єдиний взагалі правильний, вірний шлях, виходячи з певних умов. Все це варто розуміти. Та мені здається, що Найголовнішою думкою твору «Перевтілення» є те, що про свою власну душу ти маєш дбати сам. Неважливо, які умови. Звісно, що ти живеш у соціумі, ти живеш серед людей, але вони забувають тебе і майже миттєво, якщо ти зникаєш з їх обріїв. І е, твоє особисте благополуччя, твоє, як ти живеш, це залежить лише від твого вибору. І щоб одного разу не прокинутись жуком з лапками, дбай про своє ментальне здоров'я і не розривай цей зв'язок із реальністю. Частіше став собі питання, хто я, що відбувається і у яких відносинах, відносинах зі світом взагалі я знаходжусь. Перевтілення я називаю геніальним твором, тому що в ньому все від тонкощів душевної організації індивіда до ролей індивіда у сім'ї, у соціумі, у контексті часу та історії, та от вічне екзистенційне насправді питання, чи свобода, чи комфорт. Отже, дякую вам, що долучилися до розбору цього твору. Сподіваюся, що вам відкрились якісь нові, раніше непомічені грані буття. І залишайте свої коментарі з цього приводу. Та до наступного відео!